Загальна сума, яка збільшила доходну частину, це три мільйони гривень. Це субвенції, які були передані бюджету Черкаської міської територіальної громади із державного бюджету. Зокрема, найбільша сума – це два і чотири мільйона, це субвенція на виплату грошової компенсації за жилі приміщення для учасників бойових дій на території інших держав. І двісті дев'ятнадцять тисяч – це у нас формується забезпечення інститутом помічника ветеранів. Це фахівці із супроводу ветеранів, працівники міського територіального центру соціальних служб. Вони будуть супроводжувати ветеранів війни і демобілізованих осіб. І наразі держава надає нам субвенцію для виплати зарплату відповідних фахівців, що будуть супроводжувати дану категорію осіб. Щиро надіємося, що в наступному році, вчора був прийнятий державний бюджет, що дана підтримка держави, вона так і збережеться. І, крім того, був перерозподіл між двома департаментами освіти та департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури. Це узгоджена пропозиція по напрямках, які не використовує департамент освіти, і визначилися перенаправити ресурс на інший департамент.
Дякую.